Панове, всім доброго раночку. Коротше, йду в університет, значить, Голосіївський ліс. Ну, хтось в Києві був, то той знає, що є такий район Голосіїво. І тут є ліс. Це якби окраїна Києва вважалася колись, на сьогоднішній день це вже не окраїна Києва. Колись через ці ліси проходила друга, третя лінія оборони Києва. Але от саме в цьому місці, де я йду, тут була третя лінія оборони Києва. І от тут є багато дерев. В тому числі тут є і медоносні дерева. Акація, липа. Ну, акації тут значно менше, липи тут дещо більше, але при цьому її тут не сильно багато. І от ми йдемо, і от видно граби, видно осики, ясени. От, Таничка, покажи ту сторону лісу. Просто ліс. Але при цьому виходиш буквально за ці межі, і там зразу місто. І більшість людей думає, що от в Києві неможливо тримати бджіл. Ну, типа, як це ж город, Київ, бо всіх ж думка переважно, що місто це просто, не знаю, все, це там одні, одні, один бетон і асфальт. Насправді ні, Київ доволі зелене місто. І от Голосіївська навчально-дослідна пасіка, вона й стоїть. Вона і стоїть тут в Голосієво. І не тільки, тут ще є люди, які от мають тут приватні будинки, і вони, і вони тримають тут теж є бджоли. Тому нормально, з бджолами тут проблем немає. І це в Києві. Ба більше я вам скажу, я навіть на Печерську в Києві, як ми їздили по Печерську, ну, заїжджали там, каталися, дивилися, роздивлялись будинки. Я бачив вулики в приватних будинках на Печерську. Прикиньте. Ну, це такий, вважається, елітний район Києва. І от якось так. Тому, панове, зберегти от дерева — це однозначно важливо, але коли ми говоримо про медоносні дерева, ми тут бачимо таку історію, що для них треба рости дуже довго. І для того, щоб липа почала класно медувати, для неї треба мінімум тридцять років. Вона буде цвісти там десь на десятий-п'ятнадцятий рік, плюс-мінус. Але щоб вона дійсно почала медувати, це треба приблизно там тридцять років. Для того, щоб липа почала прям класно-класно давати, липі треба п'ятдесят-шістдесят років. Тобто дуже великий проміжок часу. Тому я вас черговий раз закликаю, маєте можливість, посадіть дерево. Ви з того дерева, можливо, вже меду не будете качати, але ваші діти, внуки, правнуки будуть, і вони вам подякують. Тому що ці всі ліси садили ще, ну або садили, або вони самонасіяли ще в той період часу, коли, повірте, нас навіть в спомині не було. Друге.
Е, вибирайте культури, які можна садити. У нас тут зараз тема з акацією, з робінією дуже багато питань там і так далі. Ну, є ті види акації, які можна садити. Тому теж шукайте, садіть. Ну і липу садіть. Садіть липу, не шкодуйте. Одне липове дерево, ну, якому там років від, від тридцяти до шістдесяти років, плюс-мінус, тому що в цьому діапазоні, часовому діапазоні в нас липи є, існують, то воно може дати до двох відер меду. Ну, два відра меду з одного великого дерева, навіть більше може бути. Медопродуктивність липи, серцелистої, значить, тонна з гектара. Я думаю, знаєте, да? Ну, це, звісно, за самих шикарних обставин, але от її потенціал. Е, розводьте бджіл, трудіться. Е, ну, хочеться, знаєте, щось конкретно зачепити якусь тему, але е, тему ціни на мед не хочеться зачіпати, тому що це безглузда тема. Е, це тема, яка просто, не знаю, чому в людей не сходить, не сходить з голови, але, панове, єдиний шлях до успіху в продажах меду – це популяризація продуктів бджільництва. Але ви мене дуже погано чуєте. Є, є ті люди, які, е, я їм дякую, я знаходжу наш Beekeeper в відмітках, я знаходжу наш Beekeeper Інстаграм в відмітках, і відмітки на тих відео, там, де ми костюми відправили, якийсь реманент відправили, де ми відправили, е, просто якийсь комусь силочку кинули, вони відмітили, де вони подивились наше відео, подякували, відмітили. Таких є дуже багато. Ну і особливо дуже круто, коли постять каву з медом. Оце дуже круто. Вчора прийшов Макс Довгань, у нас магазин Київ, і ми з ним е, кави попили з медом. Е, чоловік воює, е, він дуже крутий чоловік, е, і в нього хороша пасіка, в нього гарні бджоли, і ми з ним отак вчора поспілкувалися, теж попили кави з медом. Ну і само собою, панове, що е, коли ви хочете займатися бджолами, то знову ж таки, пам'ятайте, є кілька складових. Це не десь я прочитав, не десь я взнав, це з свого досвіду, це те, що я докупи вже зліпив. Перше, ви маєте розумітися на розведенні. Друге, ви маєте розумітися на виробництві продукції. Третє, ви маєте розумітися на її переробці, тобто як той мед в банку запхати так, щоб потім банка не взірвалася, або щоб мед довше не кристалізувався, але максимально безпечно. Ну і останнє четверте, це те, як ви будете реалізовувати свою продукцію. Це дуже важливо. Я бачу по Ютубу хороші приклади, я бачу по Інстаграму хороші приклади, я бачу по Тіктоку хороші приклади. Не тільки мій, дуже багато інших прикладів крутих. Я за ними також стежу, і круті люди є, які дуже багато роблять корисних справ в бджільництві. Е, ну і в першу чергу вони роблять корисні справи для своєї пасіки. Це те, що повинно бути. Бо коли я заходжу, читаю коментарі, мені там кажуть: о, кругом ти там постійно постиш відео. Ну, звісно, пощу відео, тому що це моя робота. Це частина моєї роботи, це частина мого бджільництва. Я таким чином вибрав популяризувати продукцію бджільництва, оскільки це найдешевший, найдоступніший варіант. Ти через то я кругом появляюсь. Це не пафос, це не то, що я там зазвіздився. Це Це просто частина роботи. Ну, от як президент кожен день виступає, от в нього така робота. Він мусить кожен день там звітувати, тому що він президент. От ви ждете офіційного коментаря там від прем'єр-міністра, да? От частина його роботи – це публічність, медійність. А щось всі думають, якщо ти пасічник, оце саме, саме дурне, яке я чую, саму дурну тезу. Е, якщо ти хороший пасічник, то тобі реклама не потрібна. Брехня, брехня. Ті, хто так думають, ви, значить, нічого ще не понімаєте. Тому що як про тебе можуть взнати, якщо ти ніде нікому не розказуєш? Це перше. Друге, е- якщо ти ніде нікому не розказуєш, і про тебе знають тільки через сарафанне радіо, то є ти сусіду сказав, брату, свату, сусід про тебе десь сказав, це буде займати десятки років. Десятки років. І ви будете думати, що це так і, і треба. Насправді ви можете е, сповістити, що ви такі є, буквально там за один ролик в Тіктоці, успішний ролик в Тіктоці, або за один ролик в Ютубі, успішний ролик в Ютубі. От що, от як воно повинно бути. Ну, звісно, ви повинні бути підготовлені. Тобто е, максимум повинен бути рік на розкачку, для того, щоб ви побачили, що це, чому це так необхідно робити. Тому що це буде запорука прогресу. Е, чому це буде прогрес? Тому що ви швидше е, знайдете ту аудиторію, яка буде з вами працювати, ви швидше знайдете своїх хейтерів, ви швидше знайдете своїх критиків, ви швидше знайдете той механізм, за яким ви будете працювати, і в результаті ваша пасіка астрономічними темпами буде підніматися. Ну, або, якщо ви боїтесь такої публічності, е, тобто, ну, є такі люди, яким важко знімати ютуби, тіктоки і так далі, е, ви повинні постійно відвідувати, бути в тусовці, як це називають, відвідувати конференції по бджільництву. Їх треба шукати, їх треба е, приїжджати, це треба вложуватись фінансово е, і так далі. І тоді ви теж будете в тусовці, швидше про вас будуть знати, і ви будете швидше знати. Так, ми трошки застоялись, трошки ще пройдемо, тут ще трохи лісу є, поки нам до виходу. Е, Отак. Взагалі ідеально, це коли ви знімаєте ролики англійською мовою, це взагалі ідеально. Ще краще, коли ви покажете, що ви вмієте спілкуватися, що ви володієте інформацією, що ви володієте базою знань, е- і до вас почнуть надходити запрошення, так як на сьогоднішній день заходять, приходять до мене на різні підкасти, е- на, на телебачення. От сьогодні, до речі, побачив е- в Фейсбуці, перепрошую, в Тіктоці опублікували ролик, канал якийсь, ну, якийсь регіональний канал. Е, до Володимира Дмитрука приїжджали, він їм розказував, як квас робити. Заходжу, читаю коменти, боже, панове, Володимир Дмитрук, я його особисто знаю, і він мене знає. Це один із передових пасічників України. Володимир Дмитрук – це той пасічник, який зробив те, про що ви мрієте. Володимир Дмитрук – це людина, яка має в Луцьку магазин. Ну, це, що я так кажу, тому що я читав коментарі під тим відео, Е, і там, ну, там стільки негативу, там стільки негативу, там стільки поправлянь, там стільки бажання його поправити, там стільки бажання його якось розкритикувати, що то просто капець. Панове, Володимир Дмитрук – це професіонал. Якщо ви ще до мене там можете ставитись скептично, це ваше право, тому що молода людина там в більшості оцей комунізм в голові грає, то, е, то Володимир Дмитрук, я не знаю, скільки йому років, е, але він, ну, зріла, набагато старша людина вас всіх, <laughs> що разом взятих, з точки зору бджільництва, він точно профі. І, коротше, ну це якийсь маразм. Про люди, які мають низький рівень е, знань, низький рівень е, в галузі, беруться критикувати людину. Я не говорю знову ж таки за себе, я говорю за людину, яка досягнула вищого пілотажу в е, виготовленні питних медів, піднятті рентабельності своєї пасіки, формуванні бренду. Ну як, бренд, я не знаю, там аж такий вищий пілотаж, але вони гарно продають свою продукцію в своєму магазині. Е, то есть, ну, ну, все, оце, оце говорить про те, що це говорить про те, що ви, панове, дуже багато і, ну, знаєте, як коли почав вести YouTube, і там мені хейтери почали писати. Ну, типу, я думав, дійсно, думаю, ну там треба поправити, ну там треба поправити, ну це, може, щось не так сказав, ну це, може, щось не так знаю. А потім, коли я, якби, знаєте, сам себе почав перевіряти, думаю, о, бляха-муха, то це в нас, це ми працюємо з такою аудиторією, яка сидить в себе на пасіках, е, там десять вуликів в них, і вони ходять по всіх каналах, всіх хейтять, розумієте? І куди не зайди, вони всі хейтять. Вони собі вибрали один-два куміра і все. Ну, я просто, мене сьогодні це здивувало. Володимир Дмитрук, це, блін, ну це просто ас. Для мене це ас. Ну, я цього чоловіка знаю, я з ним трошки поспілкувався, був в рамках бджолярського кругу. Я бачу, як він спілкується, я бачу, як він володіє матеріалом, я бачу, як він володіє знанням про бджільництво. І тут я заходжу в коментарі, а там такий рознос, там такий рознос, що далі немає куди. Е, що я вам можу сказати, панове? Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, насолоджуйтесь життям, розводьте бджіл. Бджоли – це можливість змінити світ. І в мене на каналі це можна побачити. Підписуйтеся і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.